Це справді так. Минуло вже півроку з початку повномасштабного вторгнення РФ на територію України. І це 180 днів у новій реальності. Я змінилась, змінилось моє місто і мій побут. І ось як крізь мої очі все зазнало змін. Ну а почнемо з того, що з'явився новий дрес-код.
Поміж цих стін чую, кличу дзвіни. Я не знаю, де я буду завтра.
Якщо раніше бананки були елементом стилю, то тепер стали життєвою необхідністю. Документи, гроші, виписані номери телефону близьких – все потрібне під рукою. А також тривожна валіза із речима на випадок екстреної ситуації.
Мій час.
Щоденне гортання стрічки в Instagram змінилось на перегляд новин в телеграм-каналах. Перед тим, як вийти на вулицю, перевіряєш тепер мапу тривог, та й коли зібрався сходити в душ, зайнятися хатніми справами або чимось тривалим. У Львівській області повітряна тривога, лунає сирена, час йти до укриття. Беремо потрібні речі і йдемо до сховища. Ми спеціально облаштували наш підвал, щоб можна було перечекати тривогу.
Бачиш цей самотній світ людей, і темно, звісно, тримає міцно. Ей, ей, чуєш звуки стерео ночей. Ей, ей, так тихо.
Увага! Відбій повітряної тривоги!
Можемо залишати укриття. А так зараз виглядають вулиці Львова.
Не підібрати емоцій, не підібрати слова, коли на дворі градом палає війна, люди телефонують в надії на голос замість гудків, коли серце пульсує, кров виходить із берегів. Не підібрати емоцій, не підібрати слова, мирний люд барикади лаштує, каламутить коктейлі Молотова. Цією весною крилаті ракети замість птахів, але ми вистоїм, але ми вистоїм, Бо це наш дім, наша земля, наш дім. Хай буде чутно всім, хай буде чутно всім, хай буде чутно всім. Цей грім буде співати грім для усіх ворогів, що розбудили гнів, наш розбудили гнів.
З перших днів війни розумієш, що найбільшу цінність мають не речі, а люди коло тебе, а також твої особисті навички. Війна розкрила багатьох з нас з різних сторін, зокрема і мене. Краще розумієш наші слабкі і сильні сторони, але українці і українки можуть і показують, що таке сила, сміливість, що таке єдність. І, можливо, ви помітили динаміку цього ролика, а саме чергування активних моментів із спокійними і сумними. Я думаю, саме так особисто для мене відчувається життя у Львові зараз. Завдяки нашим ЗСУ у нас є можливість продовжувати робити повсякденні справи, але ніхто не забуває про теперішні умови і події в нашій країні. Тому усі посилання, щоб допомогти нашій армії, будуть у описі. Дякую за перегляд. Також, якщо ви хочете підтримати мене, буду дуже вдячна за вподобайку, підписку. Поширюйте український контент і все буде Україна!